Сьогодні у нас ось таке поповнення. Ось ця людина замовила собі та купила в магазині «Зброя-центр» міста Миколаїв ось таку гвинтівку. Це Savage шістдесят чотири fv-sr з коротким матчевим стволом. Гвинтівки лише зараз привезли, були до цього вони, так сказати, трохи в дефіциті, зросла на них ціна. Е, так, коли я купля-, купував собі першу, я першу її придбав, вона коштувала в районі тринадцяти з половиною тисяч. Зараз вона коштує чотирнадцять, а?
чотирнадцять триста п'ятдесят.
чотирнадцять триста п'ятдесят. Е, з коробки, ось в такому вона йде вигляді. Е, ложе з А Б С пластику, досить міцне. Ствол вільно вивішений, має різьбу для саунд-модератора або глушака, так сказати, по-народному, планку Пікатіні. Затвор, принцип роботи як на А К, за рахунок свободно скользящого, має предохранитель. Спуск приблизно півтора кілограма, але не досить він плавний. І комплектується вона ось таким ось коробчатим магазином на десять патронів. Пат-, магазин трохи специфічний, його для того, щоб дослати, потрібно трохи потренуватися, але взагалі через декілька разів, е, все це робиться без проблем. Ну, знайомий взяв під неї ось такий ремінець і взяв ось такий ось приціл. В чому плюс дуже великий цієї гвинтівки, те, що самі приціли можна брати абсолютно е, на любу, е, ну, любої вартості, е, так як е, віддача у неї ма-, е, майже відсутня. Ось тому був придбаний ось такий ось приціл Discovery. Кратність у нього чотири, яка? чотири шістнадцять, труба у нього, е, сорок два. Да. Ось так ось виглядає приціл. Має відстройку від паралаксу.
Характеристики.
Е, ось така шкала вводу дальності. Має відстройку для, о, ну, людей, у кого трошки там проблеми з зором, можливо. І барабанчики досить такі великі барабанчики і удобні. І ось сама відстройка від паралаксу. Виглядає досить таки масивний.
Лінза покриті мають напилення. Непогані. Це сам приціл. Так, кільця до прицілу йдуть в комплекті. Е, плюс ще надіслали до прицілу ось таку бленду. Ну, встановлюється, коли трохи яр- яскрава погода чи сонце яскраве, для того, щоб не, не засліплювало стрілка. Десь були. А ось. І до цього йдуть кільця. Сума, скільки це обійшлося? три тисячі триста. три тисячі триста гривень. Ну, ось такі кільця. Я думаю, з таким прицілом і такі кільця це ціна взагалі шара. І було у, у людини замовлено на Оликсі. На Оликсі ось такий саунд-модератор на, здається, шість чи сім камер він. На вісім камер. вісім камер. Він розбірний. Не буду його розбирати. В принципі, я думаю, всі розуміють, про що я говорю. Е, цей глушитель, саунд-модератор, спеціально зроблений був людиною під використання на ось цих гвинтівках. Ми з ним зв'яжемося, якщо він дасть дозвіл, то його контакти або этот, ссылку на сторінку я закріплю в описанні, ну, в описі під відео. І ось так він сюди буде ставати. Все оце збереться, і ми покажемо вам те, як воно буде виглядати в кінці. На свою я ще теж, в мене є такий самий саунд-модератор, я ще не встановлював. По моїй, те люди теж запитували, що у мене стоїть. Стоїть оптика Hawk чотири дванадцять і п'ятдесят труба. Так же само просвітлені лінзи, вода і пилезахищена з, <clears throat> з інертним газом внутрі. В принципі, дві, ну, дві гвинтівки однакові, і з них ми будемо відстрілювати ось такі набої. Це повинні були бути Хорнеді, але чомусь вони не Хорнеді, а сі бі сі. Трошки нас на этот в магазині. Потім сі сі ай Standard Velocity. Потім е- німецькі Гека і Blazer. Ними я вже стріляв, ну такі собі. Ну, в принципі, можна під глушитель попробувати перестріляти їх іще раз. Усі ці патрони е, йдуть дозвукові. Тому будемо дивитися, яка у них буде кучка. Е, зараз беремо гвинтівку і будемо виїжджати на полігон. Трошки вітряна погода, але гадаю, для того, щоб хоча б трошки зрозуміти, що до чого, буде все видно. До цього була в предыдущому відео відстрой, відстріл був на патронах Хорнеді. Десь ви можете там знайти в описі Побачите результати відстрілу цих патронів. Там же є і блейзери. Все, приступаємо до збірки. Так, народ, і ось кінцевий результат е, збірки гвинтівки. Тобто ви бачили, що було до, і тепер ви бачите, що після. Е, це називається «Бери та твори». Просто клас. Виглядить бомбезно. Трошки додавало в масі, ну, але незначно. Я думаю, після того, як ти її візьмеш у руки, ти будеш думати, що ти американський спецназовець, який зараз буде стріляти в голову терористу. Але так тихо, що навіть мухи не порозлітаються. Просто те, що треба. Приціл я поки вставочку буду робити, будете бачити, що там. Бо так дуже тяжко його сосредоточити, щоб не затягувати відео. Тож, можливо, самі подивитесь. А, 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 Counter-Strike, хто хоче пограти. Ось такі дві красуні ми маємо за ціною. За смішною ціною. Ну, ось так. Все. Тепер будемо включатися, коли будемо стрілювати ось ці набої. Ну, загалом, мабуть, відео більш цікаве саме по відстрілу, так як е, е, зараз в інтернеті, ну, чи в Ютубі маловато, в принципі, нормальних відеообзорів. Не знаю, як і це вийде, але думаю, хоч якийсь результат ми отримаємо. Так, мішені встановлені, відстань, вже я казав, п'ятдесят сім, шістдесят п'ять, там десь вісімдесят, не вистачає кратності телефону. І будемо стріляти з глушником. Щоб можна було зрозуміти, наскільки тише буде постріл.
Не досталось.
Пострілу не чутно, лише звук, як затвор щолкає. Все. Гільза громче <laughs> падає, аніж чутно постріл. Я згадаю, вам було чутно. Йдемо дивитися на мішені. Я йому кажу, давай на двадцять метрів. Він каже, ні, я буду зразу. Ну, йдемо дивитися. Отак звучать Гека дозвук без глушителя. Куда-нибудь сейчас стрельну. И блейзер. Дозвук, дозвук или сверхзвук, я не помню.
Це сфер, сфер.
Сверхзвук. Это, блядь, очко. Ну, глушитель, результат на очко. <laughs> На очко, на лицо. Я уже, блядь.